Так.
Всіх моїх колег, з якими я працювала в Ірпінській спеціалізованій школі художнього профілю імені Антона Семеновича Макаренка.
Олександр Іванович.
Керівником школи була Артамонова Раїса Васильівна, ось її чоловік і ось мій колега Горбачук Олександр Іванович, так, Гранатова Оксана Володимирівна.
І ще, і ще приїде дуже багато-багато.
І ще, і ще прийде. Нам добре жилося в нашому колективі. Раїса Васильівна вміла нас організувати, і ми жили в радості, підтримці. І прошу вам слово.
Дорогі друзі, шановні гості, з великим хвилюванням, з великою радістю ми сьогодні присутні ось тут частинка нашого Ірпеня на відкритті вашої виставки, Галина Василівна. Ми хочемо запросити всю вашу родину зараз до вас, щоб підійшли. Мами, тато, чоловік ваш, де вони всі? Підійдіть до Галини Василівни, тому що ось цей хліб, який сьогодні ми привезли вам з Ірпеня, ми хочемо вручити в родину вашу. А де ж, а де ж ще мама? Та, Тамара, Тамара Федорівна? Так, ідіть, ідіть сюди всі, ідіть сюди всі. Ми з великої родини школи номер один імені Макаренка Ірпіня привезли вам низький уклін, перш за все, щирі вітання, що свою Галинку, яку ми відкрили шостого червня двохтисячного року, молоду, тендітну, юну, але коли пройшли коридорами педагогічного училища Білої Церкви, директор педучилища сказав: ось наша найкраща, ось її картини, це Галина Сова. Кажу, таку студентку-випускницю ми забираємо до себе в Ірпінь. І ось доля розпорядилася. дев'ятнадцятилітньою Галина Василівна ступила на шкільні стежини і працювала в школі сім років. Перший ювілей тридцятого травня, в день народження художника Піаніди. Це все неспроста, так я вам хочу сказати, тому що ця художня душа і поклик до мистецтва, до культури такої барвистої України, звичайно, йде із покоління в покоління, із гуцульського цього барвистого краю. Ми хочемо привітати всю вашу сім'ю, привітати батьків, чоловіка, Галина Василівна, вручити ось вашу родину, мамі і мамам цей хліб, щоб він сьогодні був, цей хліб, у вас на столі. Майте цей хліб творчості, радості, щастя, успіху такого. Всі ми сьогодні прийшли розділити цю велику радість, і хай цей хліб буде як наснага. Сьогодні, завтра і до віку. Хочемо сказати, Наша школа завжди гордиться Галиною Васильівною в тому плані, що все це самородок. Вона досягла все своєю працею. У дві тисячі другому році переможеця конкурсу «Учитель року». Всі її учні теж талановиті, вони студенти і інститутів, і академій сьогодні працюють дизайнерами. Є, є прекрасна стежина життя. І так, як ви були у нас найкраща, то ми сьогодні цей сувенір «Ти найкраща» вручаємо вам.
Ти найкраща в нас.
І хочемо, і хочемо побажати вашій родині, побажати всім, хто з вами спілкується, щоб такий сонячний день був і девіз життя вашого: живи мій день, дзвени мій день, лети на сонячному крилі.